Через день, в кращому випадку раз на 3 дні, приходить керівник або бухгалтер тої чи іншої фінансової, тої чи іншої установи комунальної Тернопільської обласної ради з фінансовими проблемами, з проблемами банкрутства, з проблемами не можуть оплатити там чи за медикаменти, чи певні платежі по заробітній платі, і це все перерощується, накопичується в такий свого роду лавину, яку ми ще повноцінно не бачимо. Є питання, наприклад, в декого вже хочуть забирати майно для погашення боргів, в декого просто під сумнівом їхня діяльність взагалі. Через те є така можливість, я вивчав детально із юридичною нашою службою, і з представниками апарату Тернопільської обласної ради. Це наш обов'язок, ми представляємо майно громади, громада нам довірила це майно. Яка там ситуація, ми зробимо з вами окрему прес-конференцію після цього, коли у нас буде саме цей фінансово-господарський аудит. Тоді будуть кращі показники. Тобто це догани для початку мають бути в обов'язковому порядку, бо я думаю, що подяк там мало кому можна буде знайти. І вихід на пропозиції, тобто ця група з незалежним аудитором зможе дати рекомендації на комісії Тернопільської обласної ради, які винесуть ці пропозиції на сесію Тернопільської обласної ради для прийняття уже серйозних рішень про закриття, злиття, інші дії, які потрібно робити. Я вам скажу по-простому, якщо у нас є, наприклад, 3 установи і немає коштів полатати дах на жодній. І коли до мене приходять і кажуть, що книжки мокнуть, або там в лікарні на голову людям дощ капає, якраз топиться сніги, то очікувати я не бачу, що буде завтра, якщо нічого не робити. Тобто обов'язково потрібно зараз робити певні господарські дії, які допоможуть нам в цих нагальних питаннях.